Привіт усім!
Сьогодні на нас чекають нові загадки і відкриття.
Дивні і несподівані.
А деякі таємниці і запитання причепляться.
Мов жувальна гумка.
Важко їх позбутися, поки не знайдеш на них відповідь.
Є в нашому світі речі настільки звичні,
Що важко уявити собі, як ми без них обходились.
вони майже завжди з нами поруч.
Але ось чого від них більше?
Користі чи шкоди?
Люди і досі не можуть вирішити.
Ось, наприклад, жувальна гумка.
Свіжий подих – це добре.
Койкі плями на одязі і на асфальті не дуже.
Приємний смак і аромат, звичайно, радують.
Але коли постійно всі жують навколо, зовсім навпаки.
Сприятлива нагода розібратися, що краще.
Жувати або не жувати.
І як давно люди шукають відповідь на це питання.
У жувальної гумки незвичайна історія.
Її предків можна відшукати в будь-якій частині світу.
П'ять тисяч років тому жителі Фінляндії вже дбали про свіжість дихання.
І чистили зуби від залишків їжі.
Стародавні греки багато століть для цього жували смолу мастикового дерева.
А ще бджолиний віск.
У племен майя в Америці жувальною гумкою служив застиглий сік гевеї – каучук.
На півночі Америки індіанці жували смолу хвойних дерев.
Її випарювали на вогнищі,
У Сибіру застосовували особливу сибірську смолу.
За її допомогою чистили зуби
зміцнювали ясна.
і навіть лікували різні хвороби.
Індії і на південному сході Азії жувальну суміш готували з листя перцевого бетеля.
Насіння арекової пальми і вапна.
У деяких країнах його жують до цього часу.
А в Європі першою жувальною сумішю п'ять століть тому став тютюн.
Його тільки що привезли з Вест-Індії.
Тютюн жували триста років.
І всі спроби замінити гнавіск, парафін або щось інше успіху не мали.
Це змінилося в позаминулому столітті.
Коли за справу взялися практичні американці.
Отже, простий крамар Джон Кертіс зі штату Мен починає випускати жувальну суміш. На його фабриці в місті Бангор було всього чотири котла.
В одному із хвойної смоли випарювали домішки.
В інших готували суміш з різними добавками.
Свій найперший продукт він разом зі своїм помічником братом назвав так.
Чиста соснова смола штату Мен.
А перші жувальні гумки зі смоли з добавками називалися так.
Біла гора
Вершки з цукром.
і лакрінчик Лулу.
Незабаром Кертіс замінив смолу дешевим парафіном,
Жувальну гумку стали розрізати на кубики.
а потім загортати в кольорову паперову обгортку.
Продавали жуйку по центу за дві штуки.
Кертіс розбагатів і побудував три фабрики з виробництва жуйки.
Він випустив нові жувальні гумки.
Чотири в руки.
Американський прапор
Сосновий магістраль.
та сосна Янкі.
Але ось тільки підводив парафін.
Він не міг довго зберігатися.
Під променем сонця швидко втрачав товарного вигляду.
Таку жуйку псували і спека, і холод.
Через двадцять років зубний лікар Вільям Семпл отримав патент на жувальну гумку.
Він запропонував робити жуйку,
З суміші каучуку, деревного вугілля.
крейди, цукру і спецій.
Лікар стверджував, що таку жувальну гумку можна буде жувати тижнями.
Адже каучук дуже стійкий.
А жування буде корисним для очищення зубів від шматочків їжі.
Але справжню гумову жуйку придумала зовсім інша людина.
Фотограф з Нью-Йорка Томас Адамс.
А було це так.
В Америку прибув мексиканський генерал Антоніо де Санта-Анна.
Він привіз в Америку звичку жувати смолу дерева чикле.
Частину натурального каучуку генерал продав Адамсу.
Адамс спочатку хотів пустити чикле на іграшки та взуття.
Але там смола виявилася непридатною для цього.
Парафінова жуйка в аптеці наштовхнула його на блискучу думку.
Він пожував чикле і вирішив продати його як жуйку.
І хоча гумка Адамс Нью-Йорк номер один не мала смаку, купували її добре.
Коштувала вона по п'ять центів за штуку.
Багатьом аптекарям Адамс роздав перші партії безкоштовно.
Але за умови, що виставлять зразки у своїх вітринах.
Незабаром Адамс придумує верстат.
Це для того, щоб робити жуйку у великих кількостях.
Він випускає першу у світі жувальну гумку зі смаком.
Вона має назву Black Jack.
Крім особливого смаку, у цій жуйці була й особлива форма.
У вигляді олівця.
Ось тільки особливий смак у Блекджека був дуже нестійкий.
Тому довелося додавати цукор і кукурудзяний сироп.
Для тих, хто любить жувати багато, Адамс випускає жувальну гумку Адамс Нью-Йорк номер два.
Продавалася вона у великих коробках.
Невдовзі він придумує першу фруктову жуйку.
Вона має знайому нам назву.
Тутті Фрутті стала першою жувальною гумкою, яку почали продавати в автоматах нью-йоркського метро.
Але не тільки Адамсу подобалися жувальні гумки.
Інші теж намагалися зробити їх особливими і неповторними.
Першу м'ятну жуйку придумав сто сорок років тому Вільям Уайт.
Він змішав каучук з кукурудзяним сиропом і додав перцеву м'яту.
Так з'явилася жувальна гумка Юкатан.
А ще через десять років з'являється нова компанія.
Сьогодні її знає весь світ.
Почалося все просто.
Продавець Вільям Ріглі виявив дуже цікавий факт.
Виявилося, що покупці приходять в його магазин не через мило.
Вони приходять заради двох пластинок жувальної гумки, що додавалися до мила.
Тоді спритний підприємець швидко відкриває нове виробництво.
Незабаром на фабриці Ріглі починають випускати м'ятну жувальну гумку «Спермінт» і фруктову «Джусі Фрут».
Ці сорти і сьогодні відомі в усьому світі.
Секрет їхнього успіху був у складі.
Цукрова пудра, м'ята і фруктові добавки.
А ще Ріглі зробив жуйку такою, якою ми звикли її бачити.
У формі пластинки, палички та кульки.
Для початку він розділив звичні в ту пору брусочки на п'ять окремих пластинок.
Пластинки стали загортати у вощений папір.
Це для того, щоб вони не прилипали один до одного.
Дуже скоро реклама його жувальних гумок стала з'являтися на трамваях і автобусах.
Далі жувальну гумку почали безкоштовно роздавати на вулицях великих міст.
Жувальна гумка того часу була пружною.
Не розтягувалася і не надувалася.
Мала один колір – білий. Змінити це вирішив Френк Флієр.
Флієр почав використовувати синтетичні речовини.
Тепер з жувальної гумки можна було надувати багато бульбашок.
Така жуйка отримала назву Блібер-Блабер.
Тоді ж компанія Френка Флієра почала продавати гумку в льодянику.
Але гумові бульбашки виявились підступні.
Вони були такими липкими, що віддерти гумку від губ чи обличчя було дуже складно.
Тільки через п'ятнадцять років знайшли цьому рішення.
І то випадково.
Бухгалтер компанії Fleer Corporation Волтер Даймер розважався змішуванням різних речовин в домашній лабораторії.
І пробував на смак.
І одного разу отримав гумку, яка не прилипала.
І не псувалася на повітрі.
Але надувалася.
Так з'явилася ідеальна формула жувальної гумки.
Її дотримуються і зараз.
У ній одна частина каучуку,
Три частини цукру або його замінників.
одна кукурудзяного сиропу.
І зовсім трошки ароматних добавок.
Свою жувальну гумку Даймер назвав Double Bubble.
Це тому, що з неї можна було видувати бульбашки.
По-іншому цю жуйку називали Bubble Gum.
У неї був смак перцевої м'яти, кориці і ванілі.
А колір вибрали випадково.
На фабриці був лише рожевий харчовий барвник.
Але Bubble Gum вимагав від покупців нового вміння.
Це вміння надувати бульбашки.
Волтер Даймер запропонував навчати продавців.
Таким чином продавці вчили покупців робити бульбашку з гумки.
В цей же час з'явилися перші лікувальні жуйки.
Доктор Едвард Біман пропонував жувальну гумку як ліки від розладу шлунка. А Френклін Каннінг вперше показав спеціальну жувальну гумку «Дентин» унікального рожевого кольору. За словами Каннінга, вона береже зуби від руйнування та освіжає подих.
Але і компанія Ріглі не відставала.
Сто років вже виходить всім відома гумка Ріглі Даблмінт з подвійною порцією м'яти.
Для дітей випускають книжку «Матінка гуска».
Вона була з віршами, малюнками і пластинками жуйки.
Кожен житель Нью-Йорка, чий телефон був у довіднику, отримав пластинку жувальної гумки.
Пізніше пластинку жувальної гумки стали видавати кожному переселенцю з-за кордону.
Так жувальна гумка Вільяма Ріглі стала символом Америки.
Через двадцять років в упаковках жувальних гумок з'явилися кольорові картинки.
Це були вкладиші із зображенням бейсбольних чемпіонів і героїв коміксів.
Їх стали продавати разом із жувальними гумками.
Маленькі фото випускалися невеликими серіями.
Одразу з'явилися ті, хто почав збирати їх в колекції.
Вкладиші для жувальної гумки стали випускати на цупкому картоні. Це для зручності збирання.
Науковці того часу доводили, що жування зменшує роздратування і допомагає розслабитися.
Жувальну гумку навіть включили у солдатський пайок американських солдатів.
А кмітливі американські солдати знаходили безліч застосувань для використаної жувальної гумки.
Нею навіть заклеювали пробиті шини джипів і рятувальні плоти.
вісімдесят років тому спеціально для солдат американської армії випустили жувальну гумку, яку зараз знає весь світ.
І любить більше за інших.
Це добре відомий нам Орбіт.
Його придумали в тій же компанії Ріглі.
Саме ця жуйка потрапила з американською армією в Європу, а потім підкорила весь світ.
Всередині минулого століття з'явилися жувальні гумки без цукру.
Нібито такі жуйки абсолютно не шкідливі для зубів.
Тепер жуйку жували всі навколо.
І кожен намагався надути кульку побільше.
Це заняття дуже захопило людей.
Довелося навіть проводити справжні телеконкурси. За останній час з'явилося дуже багато жувальних гумок.
Сьогодні можна зустріти жуйку різних кольорів і видів.
Пластинки, кубики, кульки, подушечки.
А яких смаків тільки немає.
Парічка і кавун, диня і малина, а ще мед з лимоном.
Все, що побажаєте.
При такому виборі залишається лише одне питання.
Корисна жувальна гумка чи ні?
Одні науковці доводять наступне.
Якщо її жувати довго і часто, то пошкоджується емаль зубів.
А інші стверджують, що тільки жуйка може нас врятувати від карієсу.
Особливо, коли під рукою немає зубної щітки.
Одні впевнені, що жувальна гумка допомагає переварити те, що ми з вами з'їли, без сумних наслідків.
Інші стверджують, що через неї виникають хвороби шлунка.
При цьому доведено, що жування допомагає зібратися з думками і зосередитися на роботі.
Крім того, при цьому очищаються зуби.
Жувальні м'язи отримують рівномірне навантаження.
А ясна – масаж.
Жуйку використовують під час польоту на літаку.
Це для того, щоб не закладало вуха.
І в автобусі, щоб не захитало.
Щоб не зашкодити організму, треба дотримуватися наступних правил.
Жуйте лише одну пластинку або подушечку після кожного прийому їжі.
Більше не можна.
Адже жуйка виробляє додатковий шлунковий сік.
А це може нашкодити шлунку.
Чим більше жуйки ви жуєте, тим більше шкідливих наслідків є для вашого організму.
Головне, не забувайте.
Гумка корисна тільки перші п'ятнадцять хвилин після їжі.
А потім від неї краще позбутися.
Найбільше потерпає від гумки зовнішній вигляд вулиць і будинків, меблів та одягу.
Шкода від жувальної гумки при потраплянні на тротуари, стіни будинків, лавки називається гамфіті.
Науковці багатьох країн намагаються придумати хімікат, який би розчиняв жувальну гумку без шкоди.
Але поки без успіху.
У Сінгапурі гумка взагалі дванадцять років перебувала під державною забороною.
Покаранням за продаж та жування гумки був великий штраф.
І навіть тюремне ув'язнення.
Зараз в цій країні можна купити тільки лікувальну жуйку.
У Великій Британії на очистку поверхонь від жуйки щороку витрачають близько трьохсот мільйонів фунтів.
А в Америці і Німеччині роблять інакше.
В американському місті Сан-Луїс-Обіспо
Стіна заліплена жувальною гумкою в кілька шарів.
це визначна місцева пам'ятка.
На неї кожен бажаючий може приліпити свою жувальну гумку.
А в німецькому місті для цих же цілей використовують гілки дерев.
Здається, що це виглядає не дуже охайно.
Італійський дизайнер Мауріціо Савіні прославився тим, що створював скульптури з жувальної гумки.
Відомий голлівудський режисер Девід Лінч колекціонує використану жуйку.
За його зізнанням, вона нагадує людський мозок.
Гаррі Дучул сплів найдовший ланцюжок з обгорток жувальної гумки.
У ньому більше мільйону ланок від півмільйона фантиків,
Його вага сто шістдесят кілограмів.
а довжина дев'ять кілометрів.
Найбільшу кульку з жувальної гумки надула американка Сьюзен Монтгомері.
Це сталося в телевізійній студії ей бі сі.
Куля мала діаметр майже шістдесят сантиметрів.
Є декілька лайфхаків із жувальною гумкою.
За допомогою жувальної гумки можна зробити терміновий ремонт черевика під час дощу.
Очистити насічку пилки.
Зібрати дрібні уламки скла.
Можна приклеїти на двері записочку.
Чого тільки зараз не вигадали науковці.
Вони пропонують жувальну гумку, яка перебиває апетит.
Жувальну гумку, що заміняє енергетичні напої, а ще гумку, що відбілює зуби.
Але якою б не була новомодною жувальна гумка, краще жувати фрукти та овочі.
І справа тут не в вітамінах.
Точніше, не тільки в них.
Яблука, морква, капустяний качан тверді.
Тому чудово очищають зуби та масажують ясна.
Та й жувати гумку під час розмови з ким-небудь не варто.
Кому ж таке сподобається?
Навряд чи ви так завоюєте собі друзів, швидше навпаки.
Тому краще говорити, а не жувати.